Найгірший Wolfenstein, в який я грав. Всім привіт, друзі! Ви на каналі JEYAR Games. В цьому ролику я розповім про WolfensteIN YOUNGBLOOD, чому вона погана та її плюси, які змусили мене її пройти до кінця. Сама гра 2019 року, розробники Bethesda з самого початку не робили на неї акцент, тому що сама гра з самого початку була замислена як експеримент, розрахований на кооператив, який, скажімо так, не дуже вдався. Розпочну з сюжета. Нацисти виграли війну, а наш старий добрий Біджей Бласкович тренує свою доньку Джес полювати на оленя, а мати вчить Софі лупцювати грушу з усіх сил. Так от, Біджей зник на секретну місію, а дві сестри, підслухавши розмову про те, що їхній батько пішов за хлібом і не вернувся, дійшли до тої думки, що його треба знайти. І попри всі заборони матері, вони вирішують його шукати в місті зі своєю подругою-координатором, якої мати це Грейс Волкер з попередньої частини. Після того, як вони приземлилися в Парижі, в мене були переважно хороші враження, графіка просто відпад, крута зброя, якої приємно знищувати ворогів. Хочу зауважити, що фішкою серії, починаючи з New Order, було те, що ми можемо носити з собою відразу дві зброї і всіх нею гасити, проте тут такої особливості немає. Не знаю чому, та розробники вирішили відмовитися від цієї ідеї, в якої, можливо, були на це свої причини. Самі персонажі Софії і Джес – це одним словом крінж якийсь, я нічого не маю проти про пригоди саме сестер у Вольфенштейні, але кожного разу, коли вони їхали в ліфті і дурачилися, мені в них хотілося кинути каміння через монітор, тому що ця серія була більш-менш серйозна, тут просто якийсь жарт. Наприклад, при вбивстві нациста шматок мозку попав Джес в рот, і знаєте, що робить її сестра? Правильно, просто угарає з неї і дає їй п'ятака після того, як вона проблювалася. Весело страшне. І це виглядає так неприродно, я розумію, що таким чином вони хотіли зберегти традицію з жорстокими моментами з минулих трьох серій, але ж не таким чином, коли дивишся на це збоку, то виглядає це якось награно, і з емоцій це викликає тільки дратування. Після того, як ми почнемо виконувати завдання, які нам видаватимуть в штабі повстанці, тут почнеться найгірше. На початку гри мені ніби все подобалося, проте вже десь, коли я виконував завдання на Брудер 2, то я зрозумів, що ця гра точно не варта витраченого часу, тому що після початкового кінематика сюжет просто зник, замінюючи їх на сайд-квести, які потрібно виконувати багато разів на одній і тій же локації, де постійно кожного разу, коли ти на неї заходиш, респавняться нацисти, яких з кожним разом стає все більше. І на середній складності це вже стає якимось випробуванням. Справа в тому, що ми завжди повинні шукати спільні життя, що після того, як ми були тяжко поранені, змогли відродитися, та іноді приходиться рятувати свою сестру, жертвуючи тим, що тебе при цьому теж можуть завалити. І буде Game over і прийдеться виконувати все з самого початку або десь ближче до кінця місії, тому що пункти збереження зазвичай дуже далеко один від одного. Так от, на сюжет виділили дуже мало часу, він є на початку і в кінці, якщо не враховувати сцену про те, що їх підставила одна леді з Лотаром, які раніше представлялися як рух опору ближче до фіналу. Більше всього я хотів пройти цю гру, щоб побачити на виділених катсценах самого жахливого Білі, який скоріше за все ну дуже добре виховав своїх доньок, так як ми можемо побачити, як вони курять, п'ють вино і радіють кожному вбивству, особливо в ліфті, і з'являється таке відчуття, що YOUNGBLOOD перестав бути Вольфенштейном, а лише пародією на нього. До речі, полоски здоров'я зверху ворогів багатьох кого розчарували, і я теж не відокремлення, тому що знищувати нацистів в тому самому Ордері чи Колосусі набагато приємніше, коли ти їх валиш з двох разів, а при виборі складності змінюються тільки пошкодження, які наносять вороги, бо лупити по одному й тому ж самому супротивнику по 100 разів починає трохи набридати. Сюжетні завдання сильно одне від одного не відрізняються, по черзі йдемо на три брудера, знищуємо там роботів, забираємо ключі двох офіцерів. Після того, як ми завершуємо ці завдання, нам відкривається лабораторія X. В цій лабораторії тримають їхнього батька, і тут теж величезні роботи та два офіцера. Ну, прямо кажучи, розробники гри прям хотіли кормити нас індивідуальністю. З хорошого в цій грі це те, що в ній брали участь розробники Dishonored, Arkane, видно це по обхідним проходам та картинці. Система прокачування персонажа та зброї в грі має дуже велике значення, так як без них нацисти будуть вас валити, тільки помітивши. З навичок це прокачка броні, невразливість, маскування і так далі. Щоб нормально пробити міцного супротивника, потрібно, щоб одна відволікала увагу, а інша стріляла, і це дуже допомагає, особливо якщо ви граєте в коопі. І от ми нарешті знаходимо зірку цього бренду, за допомогою якої це може називатися Вольфенштейн, а саме батько, який пішов не за хлібом, а чилити в древній печері, щоб розібратися з ключом, який Сет досліджував в Колосусі. Уільям розповідає своїм дочкам про те, що коли він вбив Гітлера в Колосусі, то клімат змінився і запустилася машина часу, яка зробить планету непридатною до життя. Також Біджей розповів, що існують паралельні світи, де нацисти програли війну, і він прийшов сюди саме за можливістю, щоб відкрити портал в другий всесвіт, де усе добре і хаоса нема. Саме так виправдовувався Біджей перед доньками, а вони наївні повірили, уявляєте? Також дочки показали Біллі конверт, який передав Сет, який написав, що в артефакті є сила, що концентрує енергію в паралельних світах. Після того, як він його розділив на дві частини, якимось чином зрозумів, що їх потрібно вставити в костюми своїх доньок, щоб щось запрацювало. І це щось — це ААРТ, який помагає виламувати стіни і зносити нацистів, як сказав сам Біджей, Ордами. Проте не всіх нацистів це може так добре вбивати, і після всього цього на нас чекають довгі три битви з Лотаром, і коли ми його все-таки вбиваємо, прилітає ще один ворог, дякувати Богу, що з ним ще після Лотара боротися нам не прийдеться. Його успішно знищує батько, забирає доньку і вуаля, сім'я в зборі, happy end. Прикол в тому, що до цього я якраз проходив DLC в Кіберпанку «Ілюзія свободи» на другий фінал, і після нього, коли я пройшов вже цю гру, я думаю, наскільки ж це все безглуздо і без сенсу. Я не зрівнюю Ілюзію свободи з YOUNGBLOOD, ні, ні в якому разі, просто після проходження склалося таке враження, що я з'їв несмачну цукерку в хорошій обгорці і видалив її скоріше зі свого ПК. Це просто шутан майже без сюжета з дивними героїнями, які розраховані на кооператив. Взагалі це нікому не потрібний спін-офф, в якому красива графіка і роботи, які красиво горять після вибуху.
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них. Ну, а мені це по приколу.
Всім дякую за те, що додивилися до кінця. Нас вже 300 відеоігрових спартанців. Люди, ви просто неперевершені. Ставте вподобайки та коментуйте для просування україномовного контенту. А якщо ви ще не підписалися, то зробіть це зараз. З вами був, як завжди, Дмитро. До нових зустрічей!
Почне весь світ.
І сходить сонце. І світить сонце.